Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом супу, який готується без м'яса. Це неймовірно смачний овочевий суп-пюре, який вам точно сподобається. І починаємо приготування ми із овочів. Нарізаємо спочатку цибулю. В цьому рецепті я використовую одну цибулину середнього розміру. Нарізаю її на невеличкі шматочки. Також подрібнюю один зубок часнику на невеличкі шматочки. Також на тертушку натираю одну середню морквину. Можна її, звичайно, і нарізати, як вам буде зручніше. Для приготування супу я беру кастрюлю із товстим дном. Наливаю невелику кількість олії, додаю шматочок масла грам п'ятдесят та ставлю на вогонь. Коли все масло нагріється, до нього відправляю цибулю з часником і обсмажую її буквально до м'якості. Як тільки цибуля стане м'якою, далі відправляю сюди моркву. Обсмажую ще впродовж двох хвилин. Тільки морква стане м'якою, прибираю з вогню. чотири очищених картоплини з середньою вагою приблизно пів кілограми нарізаю на невеличкі шматочки і відправляю картоплю в кастрюлю до засмажки. Також сюди необхідно додати триста грам кабачку. В мене кабачок заморожений, я спеціально заморожую його для цього супу, тому що ми його дуже полюбляємо. Додаю пів літри холодної води, накриваю кришкою та ставлю на вогонь. Коли маса закипить, проварюю її впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин до того стану, щоб овочі стали м'якими. Як тільки картопля стане м'якою, так як кабачок, звісно, вариться швидко, додаю сюди чайну ложку солі неповну, також додаю улюблені спеції і також додаю сто мілілітрів вершків. Вершки в мене не жирні, п'ятнадцять відсотків. Для цього супу не потрібно тридцять три відсотки, так як це не крем. Проварюю суп впродовж двох хвилин, щоб все закипіло. І коли вже вся маса закипить, додаю до неї зелень, будь-яку за вашим бажанням. Пробиваю все блендером до однорідного стану.
І коли вже маса стала однорідною, пюреобразною, то відправляю її знову на вогонь. Проварюю суп впродовж двох хвилин. Ось так він гарно вже кипить, прибираю з вогню. І суп майже готовий. Залишилось додати до нього улюблені гріночки і можна сідати обідати. Цей суп неймовірно смачний, я вам дуже його рекомендую. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео!